Поділюсь своїм досвідом використання спиртового бензину на машині. Спитаю у вас. От дивіться, ну я давно на ньому дуже їздю. Я в основному їжджу на газу, а ну, як альтернативне паливо у мене спиртовий бензин. Ну, інколи заправляв і такий. Ну, в общем, зараз яка ситуація? От у мене вона погано стала їздити на бензині, і мені на СТО сказали, що коли в баку довго стоїть спиртовий бензин, тобто він не використовується місяцями, він там видихується, випаровується і втрачає свої якості. Тобто сказали мені, злий його нафіг, якщо ти їздиш в основному на газу, а я й заводюсь на газу, їздю на газу в основному. От, і <clears throat> сказали, злий його нафіг, залий нормального бензину. Ну, у мене до цього якби особих проблем не було, я дуже давно його використовую. Ну, коротше, такі справи. Поділіться своїм досвідом, як у вас він працює.